Всім привіт! Мене звати Анастасія Бузаєва, і я навчаюся на спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, четвертий курс. Коли я обрала свою спеціальність, у мене був дуже великий спектр вибору, але зупинилася саме на цій спеціальності через перспективу. Я можу допомагати своїй країні в майбутньому, так як електроенергетика є дуже важливою в наш час. НУБіП – це великі можливості. Коли я приїхала в Київ дивитися університет, мені провели екскурсію, і мені дуже тут сподобалося. Тут є круте студентське самоврядування, яке відкриває великі можливості, можна здобути лідерські якості, а також знайти себе. Коли я вступала, я дуже хвилювалася щодо навчання, що буде дуже важко. Але тут круті викладачі, які завжди допомагають, вони навчають, якщо щось не зрозуміло, тобі допоможуть. Навчання мені подобається. Навчання є навчання, тобто це і важко. Інколи буває вже легше, коли ти розумієш, ти здобув якусь базу і тобі з часом стає легше. Але важко вже ж, коли ти чогось не знаєш. Мені подобається все від навчання до студентства. Я маю круту можливість навчатися, гарно проводити свій вільний час, студентське самоврядування, різні цікаві заходи, де можна познайомитися з крутими людьми та отримати новий досвід. Чітко сказати, яка дисципліна подобається найбільше, дуже важко, адже всі дисципліни вони пов'язані між собою. На кожній дисципліні ми дізнаємося, ми вивчаємо щось нове, десь підкріплюємо і повторюємо. Дуже подобається мені, що у нас є і теорія, і практика. Все, що ми вивчили, яку інформацію ми отримали, ми це проводимо на практиці, тобто складаємо схеми, дивимося обладнання. Після третього курсу у нас є виробнича практика. Ось, наприклад, я проходила її в ДТЕК «Київські електромережі». Наш інститут співпрацює з цією компанією. Я там отримала новий крутий досвід, який, я впевнена, знадобиться мені в майбутньому житті, адже я планую працювати по спеціальності.
З укриттями у нас в університеті все чудово, вони гарно обладнані. Під час повітряної тривоги ми зупиняємо пару і спускаємося в укриття. В кожному корпусі є укриття. Поки що я планую вступити на магістратуру. Саме компанію, місце своєї роботи я ще не визначила, але планую працювати саме по спеціальності. Я дуже люблю займатися музичним мистецтвом. Я граю на фортепіано. От, до речі, ходжу завжди в наш головний корпус на кафедру культурології, де займаюся з викладачем, а також сама. Людям, які мають до цього хист та бажання, які розуміють, що електроенергетика є дуже важливою в наш час. Це відповідальність, лідерські якості, а також безліч професійних навичок, які допоможуть мені в моїй спеціальності.